Для чого в політику йдуть спортсмени і люди мистецтва?
Ну, я вам дуже так откровенно даже і скажу, потому що е, сейчас йде ж е, вибори, да, ну. А потому що кожен старається, потому що для е, людей для того нічого ніхто не зробить. Я так думаю. Якщо для, для людей робити, то треба робити вже давним-давно. А зараз, коли виборна кампанія йде, тоді да, тоді починається вже от ми зробимо, ми зробимо. Та ніхто нічого не зробить.
Ну, ось, наприклад, Шевченко. Е, ну, мабуть, Королевська йому добряче заплатила. Ну, тому що я не, не бачу сенсу. Ну, з- Вакарчук був у нас, е, от тепер Остап Ступка пішов. Е, ще був хто у нас, Лижичко була. Е, їхня доля. Блохін був, він ще був е, в першій партії «Громада» називалася Тимошенка. Яка їхня доля зараз в політиці? Всім відомо. Ну, навіщо вони йдуть, я не розумію. І, я, ні, я не розумію тих людей, які за них голосують. Е, наприклад, е, ну, голосувати за людину про- за те, що в неї були якісь в спорті досягнення. Е, суть, це ж політика, це не спорт. Тут потрібно голосувати за програму, за партію, за цілі, за ідеї, а голосують за те, що, ну, тому що Шевченко є в партії або там Остап Ступка. Це ну, неправильно, як на мене.
А особисто вам хтось імпонує із тих, хто йде на сьогоднішні вибори, із відомих людей?
Е, партія чи с- самі особистості?
Ні, конкретно особистість.
Ну, як вам сказати? Ні, ну є там, ну, ну там Гриценко, там е, такі, ну ні, ну ні, чесно, однозначно сказати не можу. Там, ну, всіх є свої е, заморочки, там Тягнибок, в нього там е, є вели- великий перех- перехил, е, ну, такі націоналістичні штуки. Е, Боже, я там не знаю, Остап Ступка, ну він такий п- по- поет, літає там все, на зборах якісь вірші спі- співав там.
Я вважаю, що люди, спортсмени, е, вміють ставити певні цілі і досягати їх. Тобто вони на протязі свого життя тренуються, ну, заради якоїсь цілі, заради якоїсь мети. І тому вони вміють формулювати конкретну е, певну ціль.
А політика і спорт – це одне і те ж?
Е, це дещо різні речі, але в них є схожі риси.
А особисто вам хто подобається із тих, хто балотується?
А особисто мені, ну, ну я більше не політики, тому не дуже розуміюся в партіях тому і, тому- і тому подібне.
Із відомих людей. Для чого а, спортсмени і люди мистецтва йдуть в політику?
Ну, честно говоря, не знаю даже. Выделиться, наверное.
А особисто вам хтось подобається із тих, хто зараз йде в парламент?
Лично мне
Із особистостей відомих?
никто.
М, Я так думаю, чтобы жизнь лучше была, все хотят свое слово сказать, чтобы Ну, какую-то умную, с- умное что-нибудь, чтобы лучше жилось. Вот я не знаю, как и сказать. В общем, я ко всем отношусь очень положительно.
Ну, це політики їх е, втягують. А так вони повинні займатися тим, що вони вміють, а не політикою. Ну, а політика, яка в нас зараз? Бандитська. Коли прийдуть е, люди нормальні, державники, вчені по розбудові України, тоді всіх може притягнути до відповідальності. А поки вони захватили владу нечесно, от, то оце ось вибори будуть, може, щось поміняємо.